Море квітів, подарунків та побажань. Так вітали колектив Чернігівської обласної лікарні 65-річчям у музично-драматичному театрі. Самі ж лікарі у цей день згадували, як все починалось, свої перші дні у медзакладі та роки становлення.
В складі лікарні було 100 ліжок, працювало 25 лікарів, 152 медсестри. Зараз обласна лікарня налічує 690 ліжок і працює 1225 співробітників. Лікарня за 65 років надала медичної допомоги більше, ніж 850 тисячам жителів нашої області.
Починав свій шлях ескулапа у стінах Чернігівської обласної лікарні Василь Лазоришинець. Працював у 80-х роках патологоанатомом, потім серцево-судинним хірургом, а зараз очолює Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Половину того, чого я досяг, я думаю, я зобов'язаний саме Чернігівській обласній лікарні. Тому що коли я приїхав на навчання в інститут Амосова, то я був, як хірург обласної лікарні, я був підготовлений по всім напрямкам. Бо я чергував відповідальним черговим, приходилося приймати і політравму, і челюсно-лицеву травму, і проктологію, і нейрохірургію, урологію.
Більше 20 років працює в обласній лікарні хірург Андрій Присяжний. Його золоті руки врятували не одне життя, а бажання зовсім земні.
У нас є визнання, тобто у нас в лікарні працюють відомі лікарі, які знає вся область, навіть за межами області. Звичайно, хотілося б більшу зарплату.
Вітали працівників обласної лікарні представники влади, колеги, пацієнти. І всі не з порожніми руками. Від облдержадміністрації медзаклад отримав сертифікат на 200 тисяч гривень на купівлю обладнання.
Якщо ми говоримо про 65 років людини, це одне. Коли 65 років закладу, це багаторічний досвід роботи. Це дуже велике досягнення. Це сотні тисяч людей, які пройшли через вашу лікарню, які ви повернули до життя, дали повноцінне життя. Це тисячі врятованих життів.
Обласна лікарня поповнилась і новим електрокардіографом. Подарував його лідер радикальної партії Олег Ляшко, який приїхав привітати персонал медзакладу зі святом. Політик розповів про ініціативи радикалів у парламенті в медичній сфері та про своє бачення медреформи.
Медична реформа – це не механічне закриття лікарень чи пологових відділень, а медична реформа – це в першу чергу мета, це доступність медичних послуг і якість медичних послуг. А коли нам розказують про медичну реформу, що жінка має їздити народжувати за 200 кілометрів чи отримувати допомогу іншу, то це не медична реформа, а це геноцид. Коли скорочують чисельність працівників медичних установ, це так само не медична реформа, а це геноцид проти українців. Хто може зупинити цей геноцид? Радикальна партія і ми разом з вами.
Та лікарі прийматимуть подарунки ще довго. Так, народний депутат України Валерій Дубіль, який постійно опікується закладами медицини на Чернігівщині, пообіцяв привезти кожному відділенню обласної лікарні подарунок, а їх 35.
Я низько вклоняюся вам І дякую за вашу роботу. І мені б хотілося, знаєте, щоб побажати вам саме головне. Для наших людей потрібно не так багато. Потрібно, в першу чергу, повага, гідні заробітні плати, щоб ви не стояли з протягнутою рукою за медичним обладнанням. А я хотів би побажати вам, щоб так як сьогодні ще свято, до вас держава повернулася обличчям і дала вам те обладнання, тому що коли вам даруєш, у вас горять очі, наче вам щось подарували додому.
На урочистостях кращі лікарі медзакладу отримали грамоти та подяки від обласної та міської влади. А після привітали ескулапів артисти музично-драматичного театру.
Щастя, як вогонь, та раз колись горить у мить душі.